Так, запросили мене знайти протікання. Сусіди якби знизу подзвонили, мене викликали, тому що їхні сусіди топлять. Я провів діагностику, перевірив труби під тиском. Ось зараз стоїть обладнання. Виявив, що з трубами в них все добре. Якщо взяти по вологоміру, от подивіться, оця вологість — це біля ванни. Оце все мокре і тільки десь вище воно ж, от, бачите, сухе. Чим нижче до ванни, ось, починає піщати. Вся причина, те, що я дуже часто знаходжу, в моїх відео це можна неодноразово побачити, це просто е, за, тут є декоративний куточок, туди потрапляє вода за нього, десь вже силікон старий, видно, відлущився, потрапляє під ванну. Я ще господарям це продемонстрував, провів лійкою по швам ванни, і під ванною по стіні, і на підлозі стоїть зараз вода. Е, тобто е,